Доброго дня, мене звати Анжеліка Малишева, я викладач кафедри педагогіки та психології. І я пам'ятаю, що обіцяла записати для вас відео про те, яким чином виконувати практику колесу балансу. Я буду підглядувати свої нотатки і для того, щоб точно не війти в стан потоку і не почати вас всіх аналізувати, а коротко розповісти інструкцію і не відволікатися саме від практики і не встроювати якісь інші для того, щоб вона була більш розгорнутою. Тож, перший крок, який вам потрібно зробити, підготовчий етап для виконання колесу балансу, ви маєте визначитися для себе, скільки сфер ви хочете проаналізувати. Це можуть бути вісім сфер, десять або дванадцять. В залежності від того, який у вас настрій, скільки у вас часу, і на виконання цієї практики може піти досить багатько часу, тому виділяйте як мінімум години півтори для того, щоб ви могли виконувати її без поспіху, спокійно, розслаблено сісти і побути, так би мовити, наодинці з собою і провести відверту розмову зі своїм підсвідомим, несвідомим, повиловлювати якісь ідеї, які ви носите в собі. Ви малюєте коло. Чому я говорю про те, що ви малюєте, робите все своїми ручками, а не йдете і не скачуєте з інтернету, не роздруковуєте? Тому що я помітила, я й на собі цю практику використовувала, і коли мої клієнти давали зворотній зв'язок, коли я давала їм просто роздруківку, і вони відмічали на ній, і коли вони самі це робили, ефект від цієї практики і результати були трохи різні, тому що коли ми малюємо, ми не можемо дуже красиво, ну, не кожна людина може дуже красиво намалювати коло. І ми починаємо зависати на цьому. Ой, оця сторона, вона не така рівна, не така красива, ось я хотів красивіше. І в цей момент у вас включаються емоції. І оці емоції, вони якорять, якщо ми будемо говорити мовою ен ел пе, якісь ваші думки в вашому тілі. І це дуже класно, тому що в цей момент е, ви емоційно включаєтесь, у вас більше так уважності і концентрованості йде на виконання цієї практики. Тому і результати пізніше завжди набагато вищі, тому що у вас якісніша робота. Тому, звісно, я не можу вас обмежити в тому, щоб ви просто пішли в інтернет, роздрукували, відмітили і молодці.
Ви для себе вирішуєте самі, наскільки якісну роботу ви для себе хочете. Тож ви розлінували цей круг на вісім, десять або дванадцять частин, і кожну лінію ви маєте на ній відмітити шкалу від центра, де буде нуль, до краю, і цей край він буде десять. Ви підписуєте кожну сферу, ви обираєте, що ви хочете там, щоб було. Для когось дуже важливий духовний розвиток. І ви тоді пишете духовний розвиток, кар'єра, здоров'я чи ще щось. Ви пишете те, що вам дуже важливо. Після цього ви берете і відмічаєте за цією шкалою на тут і на зараз, от на сьогодні. От можете прямо прописувати дату сьогоднішню. Наскільки у вас ця сфера розвинута? На двієчку, на четвірочку, на сім або на дев'ять. У кожного з вас будуть якісь певні свої результати, і не треба себе за них картати. У когось взагалі може бути нуль. І це нормально. Після того, коли ви відмітите всі ці сфери, вісім, десять або дванадцять, потрібно з'єднати всі ці точки. І ви побачите, у вас якась фігура буде після з'єднання. Всередині, за бажанням, ви можете, звісно, кожну сферу ще й замалювати олівцем, якщо вам це хочеться. Це нормально, це допустимо. І далі другим кроком буде кожну сферу, яку ви відмітили, проаналізувати. Ви пишете собі, воно буде виглядати умовно як табличка. Ви берете листочок, ділите його навпіл. І з одного боку ви пишете, що я інвестую в цю сферу, або що я даю туди. І в іншу ви пишете, що я звідти беру з цієї сфери. А зверху, звісно, ви пишете там, що це за сфера, там духовний розвиток, або кар'єра, або ще щось. І ви вписуєте як мінімум п'ять пунктів того, що ви вкладаєте для того, щоб там був якийсь результат, і які результати ви звідти отримуєте на сьогодні, на тут і на зараз. Це наш другий крок. А, ні, це перший крок був, вибачте. Так, другим кроком буде те, що ви вже перший крок повністю зробили, все проаналізували. Другим кроком, в якій сфері ви хочете результатів. І це мають бути досить значні такі результати. Але ви обираєте саме таку сферу, куди ви, інвестуючи досить багато уваги, більше, ніж було до цього, вона потягне за собою зміни і в інших сферах. Тому подивіться на своє коло, оберіть для себе ту сферу, яка важлива для вас зараз, де ви хочете змін, і де ви розумієте, що зміни в цій сфері, вони потягнуть за собою зміни і в інших. Відмітьте її для себе. Далі третім кроком у вас буде аналіз того, а що у вас є сьогодні в цій сфері, як ситуація там виглядає. Проаналізувавши це все, потрібно зробити вдячність. Ну, це є окрема така техніка вдячності, можна знайти там, наприклад, метамедитацію, зробити метамедитацію для того, щоб не знецінювати все те, що у вас є. Про процес знецінювання – це не тема нашої сьогоднішньої зустрічі, тому якось іншим разом під час заняття я вам розкажу, якщо вам буде цікаво, задасте мені таке питання, нагадаєте, і я розповім, чому знецінювання може будь-якої роботи, будь-якої практики звести на нівець всю роботу. Після того, як ви проаналізували те, що у вас є на сьогодні, ви окреслюєте точку А. Тому що, в принципі, колесо балансу і будь-яка діагностична методика, яку ви використовуєте на початку роботи, це умовно точка А вашого шляху з клієнтом. А потім ви з'ясовуєте, якою точкою Б е, хочеться досягти, де вона, яка вона, як вона виглядає. Далі, четвертий крок. Потрібно зрозуміти, а як я хочу, щоб було, коли це буде на десять. Тому що та сфера, яку ви обрали, вона має певну якусь відмітку у вас. У когось це може бути чотири, в когось це буде вісім. А от що там має бути, чого не вистачає, щоб було десять? Зафіксуйте відповідь на це питання для себе. Потім п'ятий крок. Потрібно визначитися з часовою рамкою. Коли я хочу, щоб у мене була ця десятка. От, наприклад, якщо у мене в цій сфері трієчка, а я хочу значних результатів, скільки мені потрібно часу для того, щоб досягти того результату? Ну, наприклад, у мене колись була клієнтка, яка мала зайву вагу, в неї було шістдесят кілограмів, вона хотіла сорок вісім.
І тут зрозуміло, що швидкого результату не можна досягти екологічними способами. Не екологічними так можна, але потрібно ставити більш реалістичну часову рамку. Кілька місяців, півроку, рік, для того, щоб це не шкодило вам і не приводило до вигорання. І ви фіксуєте собі цю дату. Шостий крок. А що там такого є, коли ця сфера розвинута на десять? Проаналізуйте. Ось що такого там має бути, щоб ви точно сказали, так, ну це все є, і це точно десять. Крок сьомий. Тут потрібно віднайти різницю від того, що у вас є в точці А, в точці Б, щоб зрозуміти, а що додати. І восьмим кроком буде описання якраз, як це виглядає, те, що ви додаєте, які ваші маленькі кроки вас можуть привести до того результату, які маленькі дії ви можете зробити сьогодні, кожного дня, щоб туди дійти. І дев'ятий крок – це про те, що я там відчуваю. Ось всіми своїми сенсорами, що я бачу. Якщо я можу це понюхати, як це буде пахнути? Якщо я можу це відчути на смак, то який смак це буде? Якщо я можу відчути це на дотик, як це буде? Коли оце все відповідає десяти. І десятий останній крок – це коли ви знову перечитуєте, коригуєте, можливо, хочеться внести якісь правки, якісь корективи. І знову уявляєте цю ідеальну картинку і намагаєтесь її якомога яскравіше відчути. Після того, коли ви це відчули, для деяких людей дуже важливо в такі моменти навіть прикрити очі, зосередитися повністю на цьому всьому, уявити собі. І після цього, коли ви відкриєте очі, можете знову щось дописати. Ну, буває таке, що є потреба дописати. В принципі, це всі кроки, про які я вам хотіла сказати. Якщо у вас є якісь запитання, якісь незрозумілості, неточності, можете написати мені тут або написати в нашій групі.
або в особисті, якщо не хочете ділитися з кимось. Також я говорила про те, що можна зробити надстройку над цією технікою, і за бажанням ви можете взяти певну сферу і виписати драйвери поведінки. Російською мовою це буде установки. Це дуже цікаво, але ці установки потрібно виписувати не тридцять хвилин, ну, можна, в принципі, поставити собі тридцять хвилин, але зазвичай виловлювати їх краще брати собі декілька днів, там три або сім днів на те, щоб виловити всі ці драйвери своєї поведінки, і після того, як ви їх запишете, можна з ними пропрацювати. Також є певні обмеження, коли ви обираєте сферу, інколи хочеться взяти декілька. Можна взяти декілька, але маєте розуміти, що фізично можна потягнути лише дві. Умовно можна і три, але це дуже важко, і це якщо ви хочете себе катувати, то можете таке собі спробувати, такий треш в своєму житті влаштувати на певний проміжок часу. Але я не рекомендую. Рекомендую обрати одну сферу, яка дійсно буде пов'язана і дуже впливати на інші сфери в вашому житті, і таким чином у вас буде набагато більше і якісніше результатів. Тож чекаю на ваші запитання або якісь уточнення. До зустрічі наступних разів.